Для того, щоб не померти від болю, треба від всіх від'єднатися і бути сама з собою, щоб вижити. І коли відкриваєш серце чоловікові, то здається, що помираєш. Я даю цьому місце. Дуже схоже на те, що жінки моєї родової системи ототожнювали чоловіка з Богом. Вони мали до нього такі надії і очікування, як від Бога. І коли Бог розчаровує, то в нього краще не дивитись.
Мгм.
Тут і зараз я усвідомлюю, що Бог окремо, а чоловік окремо, і вони різні. Чоловік – це просто людина, хоч і з часткою Бога в собі, але має звичайне фізичне тіло, в звичайному житті проживає багато вад, має багато викривлень і спотворених понять, соціальних шаблонів і установок.
Мгм.
І коли ми в нього запихуємо Бога, це веде до неминучих розчарувань. Я даю цьому місце.
Мгм.
А Бог – це просто енергія нейтральності і безумовної любові. Так в Бога теж напихують, що він должен всіх спасти, що він должен зробити все дуже добре.
Да. Да, скажу, виймаю з Бога, е, з- е, виймаю з Бога фігуру спасателя, рятівника.
Виймаю з Бога фігуру рятівника.
Да. Бог, Бог окремо, рятівник окремо.
Бог окремо, рятівник окремо.
Мгм. Да. Бог не зобов... Ніхто не зобов'язаний нікого спасати. На свобода вибору і волі нам її дарували, хоч спасайся, хоч помирай.